Доброго дня. Південне міжрегіональне управління Державної служби України з питань праці, управління інспекційної діяльності в Одеській області, Миронюк Юрій Миколайович, головний державний інспектор. Сьогодні ми проводимо тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочих місцях. Тема тренінгу – це використання та експлуатація електрозахисних засобів при виконанні робіт в діючих електроустановках напругою до 35 кВ. Під час тренінгу розглянемо наявність та комплектацію електрозахисних засобів при виконанні цих робіт, вимоги щодо їх зберігання, вимоги щодо випробування. Ну і проведемо на робочому місці наявність або відсутність напруги на комутаційному апараті з використанням показчика напруги до 1 кВ. Проводимо цей захід в акціонерному товаристві ДТЕК Одеської електричної мережі, службі ремонту та експлуатації підстанції.
Так, сьогодні ми прийдемо на територію підстанції, де перевіримо наявність наших захисних засобів, перевіримо їх на вимогу нормативного документу з охорони праці. Також перевіримо відсутність напруги в одній із наших електрощитовій.
Сьогодні ми продовжуємо проводити тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці. Зараз ми проведемо огляд захисних засобів, основних та додаткових перед використанням. І далі проведемо на діючі електроустановки перевірку наявності або відсутності напруги на електроустановки. Для персоналу, що працює в електроустановках, застосовуються такі захисні засоби: ізолюючі штанги, діелектричні рукавички і рукавиці, діелектричні боти і калоші, ізолюючі килимки і доріжки ізолюючої підставки, показчики напруги, струмовимірювальні кліщі, переносне заземлення, окуляри, монтерський інструмент. Нормативно-правовий акт, який регламентує вимоги щодо безпечної експлуатації і використання та випробування електрозахисних засобів, це право експлуатації електрозахисних засобів, нормативно-правовий акт з охорони праці 40.1-1.07-01. Електрозахисні засоби поділяються на ізольовані, це ізольовані штанги, Кліщі, накладки, діелектричні рукавиці та огороджувальні, огородження, щитки, ширми, плакати, а також запобіжні, окуляри, каски, запобіжні пояси, рукавиці для захисту рук. Антиізольовані електроустановки, електрозахисні засоби поділяються на основні і додаткові. Основні ізольовані електрозахисні засоби розраховані на напругу установки і по дотриманню вимог безпеки щодо користування ними забезпечують захист працівників. Додаткові електрозахисні засоби навіть при дотриманні функціонального їх призначення не забезпечують надійного захисту працюючих і застосовуються одночасно з основними для підвищення рівня безпеки.
У встановлені нормативними терміни електрозахисні засоби повинні оглядатися з перевіркою їх наявності згідно з вимогами до комплектування, очищатися від пилу, забруднень тощо, періодично проходити спеціальне випробування на відповідність їх діелектричних, механічних та інших показників чинним вимогам. Крім того, електрозахисні засоби повинні оглядатися перед кожним їх застосуванням. Під час таких оглядів увага звертається на справність засобів захисту, відсутність тріщин, подряпин та деформації ізольованих елементів, терміни чергової перевірки. У разі виявлення перерахованих дефектів чи просроченого терміну чергового випробування користуватися електрозахисними засобами забороняється. При оглядах діелектричних рукавичок і діелектричного взуття увагу слід звертати на наявність вологи, забруднень, поривів, інших механічних пошкоджень. Відсутність поривів і проколів рукавичок перевіряється скручуванням їх від нарукавника в бік пальців. Вимоги до термінів випробування електрозахисних засобів, методики і параметрів цих випробувань регламентуються правилами експлуатації електрозахисних засобів залежно від типу засобів. Електричне випробування електрозахисних засобів проводяться спеціально підготовленими працівниками. Кожний засіб захисту перед випробуванням необхідно оглянути з метою перевірки розмірів, справності, комплектності, стану ізоляційної поверхні, наявності номера. У разі позитивних результатів випробуваннях на засобах захисту проставляється штамп, що відповідає інвентарному номеру засобу захисту, даті наступного випробування та граничній напрузі застосування. Електрозахисні засоби застосовуються в закритих електроустановках без будь-яких погодних обмежень, а у відкритих електроустановках і неповітряних лініях тільки в суху погоду за відсутності наморозі, мряки, опадів. Ізольовані електрозахисні засоби необхідно застосовувати за їх прямим призначенням згідно з вимогами правил і тільки за напруги, що не перевищує ту, на яку вони розраховані.
При використанні ізольованих електрозахисних засобів необхідно тримати їх за рукоятки до обмежувального кільця на них на витягнутих руках, не допускати наближення ізольованої частини цих засобів до струмовідних елементів інших фаз установки на небезпечну відстань, регламентовану правилами безпечної експлуатації електроустановок. У разі заміни запобіжників за допомогою ізольованих кліщів, крім діелектричних рукавичок, необхідно застосовувати захисні окуляри. Перед кожним застосуванням в електроустановках показчики напруги їх справність необхідно перевіряти на струмовідних частинах, які завідомо перебувають під напругою, користуючись при цьому діелектричними рукавичками. При перевірці справності однополюсних показчиків напруги забороняється застосовувати діелектричні рукавички, що обумовлюються конструкцією і принципом роботи цих показчиків. Виконувати роботу в електроустановках з використанням діелектричних штанг, кліщів і подібних їм інших засобів захисту необхідно з землі, підлоги або безпечних стійких інвентарних конструкцій, стаціонарних чи пересувних площадок, з драбин тощо, які за конструкцією мають відповідати чинним технічним умовам на їх виготовлення. Забороняється використовувати для таких цілей випадкові підручні засоби, ящики, бочки та інші.
Наступне у нас завдання – це перевірка наявності або відсутності напруги на автоматичному вимикачу напругою 0,4 кВт. Проводимо перевірку ще раз захисних засобів на цілісність та випробування. Всі цілі наявні штампи про проведення випробування. Вдягаємо рукавиці та діелектричні боти. Перевіряємо показчик напруги. Його справність.
Вимикаємо, вимикач.
Вимикаємо.
Напруга відсутня.
Напруга відсутня. Далі ми встановлюємо плакати. На плакати працюють люди. Та виконуємо роботу на електрообладнанні напругою 0,4 по порядку поточної експлуатації.